Європейці не повинні звикати, а тим паче забувати про війну в Україні. З цим посланням до Києва приїхали європейські міністерки Австрії, Німеччини, Хорватії, Ліхтенштейну, Латвії, Литви та Румунії. Десант європейських високопосадовок перейматиметься проблемами українських жінок як на фронті, так і в тилу. Європейські міністерки підтримують створення міжнародного трибуналу та закликають притягнути до відповідальності російських військових злочинців, які, зокрема, знущаються над українськими жінками. Іноземна делегація відвідає організації, що допомагають вирішувати проблеми жінок, що потерпають від російської військової агресії. Також у програмі візиту зустріч з українськими урядовцями та першою леді країни Оленою Зеленською.
Європейський парламент підтримує Україну у боротьбі за свободу і демократію. Ми відзначаємо надзвичайну мужність і силу українських жінок, які воюють на фронті та працюють в тилу. Без цих жінок Україна не мала б таких успіхів у війні з російським агресором. Європейський парламент висловлює подяку і готовий підтримувати Україну на шляху до Є С.